Розвиток мовлення дитини чотирьох років відбувається швидкими темпами. Словниковий склад налічує півтори тисячі слів. Дитина користується як простими непоширеними, так і поширеними реченнями. Намагається побудувати складне висловлювання, використовуючи складні речення. У вусному мовленні у неї вже є всі слова усіх частин мови. Вона із задоволенням слухає оповідання, роздивляється ілюстрації до нього, ставить запитання, співвідносить зображене із почутим. Якщо виникають якісь непорозуміння, вона не знає значення якогось слова, то просить їй це пояснити. Найчастіші запитання, які вона ставить дорослим: чому, а як. Цей вік ще називають віком чомучок. У віці п'яти років дитина починає користуватися складними реченнями, поєднуючи його частини за допомогою різних сполучників. Вона вже досить добре оволоділа граматичними категоріями рідної мови, такі як відмінок, час, число, рід. Вона розуміє значення простих прийменників і використовує їх у своєму мовленні. Словниковий запас невпинно росте і збільшується вже до двох з половиною — трьох тисяч слів. У шість років дитина починає розуміти сарказм і двохсмислове значення висловлювання. У цей час у неї поставлені і правильно вимовляються майже всі звуки рідної мови. Дитина вже переказує оповідання практично без дорослого, знає багато віршів на пам'ять, може скласти як, самостійно якусь розповідь. Вона використовує антоніми, синоніми, багатозначні слова, узагальнюючи слова на позначення якихось спільних ознак. Тобто дитина готова піти до школи.